Трошки.
По закінченню 9 класу робили таку капсулу часу. Я там писала так: перше, хочу бути чемпіонкою світу, хочу побувати в Канаді, хочу собаку-боксера. Я стала чемпіонкою світу, зберігаю цей титул по сьогоднішній день. Я 16-кратна чемпіонка світу. Виступаючи в двох розділах, розділ Tradition та розділ Full Contact. В єдиноборство я пішла завдяки своєму дідусю, який мене завжди підтримував, захищав, коли це треба було. Але один раз він мені сказав такі слова: «Я не завжди буду поряд, ти сама за себе маєш постояти». І кожен раз, приходячи в зал, я згадувала його слова і ставала сильнішою для себе.
Колись у неї була така коса. Но коли вона почала займатися спортом, вона волоси обрізала, бо вони їй мішали. Мама, я записалась на тренування, я ходжу на панкратіон. Я так вважала, що це більш чоловічий вид спорту.
Коли я почала от серйозно займатися, мене мама з тіткою відмовляли, що у мене плечі такі, як у мужика становляться, що руки великі. Я сказала: ні, я буду займатися далі. Цей спорт для мене теж став невід'ємною частиною, тому що спорт, в першу чергу, він загартовує характер, виховує і дисципліна. Коли я виступила на перших змаганнях своїх, я підійшла до мами, мама мене обняла, сказала: доця, ти молодець, так тримати. І після цього думка у всіх помінялася.
Анна – це приклад для багатьох дівчат саме відданості спорту. Вона завжди була в залі і була по два рази в день. Пам'ятаю, як перший момент розрив зв'язок, буквально тут же ми зняли гіпс, і вона на наступний же день приходила в зал і закачувала коліно. А враховуючи, що інші спортсмени вже там з такими травмами, наприклад, і зав'язували зі спортом. І навіть заздалегідь виходячи проти неї на поєдинок, багато дівчат вже психологічно заздалегідь програвали, тому що знали, що це Анна Беженар, чернівчанка.
У мене було дуже багато травм, їх всіх не перерахуєш. Перша травма – це трапилось під час поєдинку, фінального поєдинку на чемпіонаті світу. Я виконувала задушливий прийом, який називається трикутник. Ти душиш ногами. І я відчула під час задушливого, що щось тріснуло, і така різка, колючий такий біль, що мені на пару секунд хотілося відпустити. Но в голові промайнуло те, що я програю фінал. І я таки додушила, докрутилася, так я і дорвала, скажімо, зв'язки до кінця. Приїхавши додому, до лікаря, і от мені лікар сказав результат моєї перемоги.
Моїм страхом було, що її травмують там. Вона приїжджала вже з травмами, а тут ми вже ходили до лікарів чекати, коли закінчиться операція. От оце время. Оцей період було саме важче.
Він виставляє тобі оцю ручку. Я її зриваю. І от забігаю назад. Колись до війни у мене було 70 дітей, 70 таких маленьких. В той же момент ти їм соплі підтираєш, бо коли вони там плачуть, і в той же момент з ними радуєшся за їхню перемогу.
Ну, це просто класно, коли ти борешся, ти відчуваєш ці емоції на коврі. Я займаюся панкратіоном 5 років. Під час тренувань Анна Валерівна дуже вимоглива. На чемпіонаті Європи я стала абсолютною чемпіонкою Європи, а на чемпіонаті України я зайняла 2 перших та одне друге місце.
Ставлю ножку на коліно і потягнула її. Оп. Зрозуміло? Я була змушена виїхати за територію України, лишити тут все, над чим я особисто працювала. В Канаду я виїхала десь в квітні 22-го року. Ніхто не був впевнений в завтрашньому дню. Прожила в Канаді майже рік. Я пожертвувала спортом для того, щоб забезпечити себе. Почула телефонний дзвінок, побачила, хто мені дзвонить, тренер, який сказав: пам'ятаючи твою одну особисту мрію, не хотіла би ти її здійснити. За допомогою тренера я загорілася і я захотіла бути чемпіонкою всесвітніх ігор. Залишила все в Канаді і повернулася назад до України. Треба було виграти ліцензію для участі в всесвітніх іграх. Приїхавши за місяць до чемпіонату світу, тиждень у мене була акліматизація.
І 3 неділі на підготовку. І я тоді перемогла всі поєдинки практично достроково. На Всесвітні ігри з єдиноборств. Коли я дізналася, що у мене фінал буде з росіянкою, ну, у мене тут заграло те, що треба відстояти честь своєї держави, що я не маю підвести наших хлопців, також свого вітчима, який нас боронить. Ми навіть на спортивній арені, ми не слабаки. Наші хлопці там, ми їх тут. Стояла на п'єдесталі і грав в Саудівській Аравії гімн України, ну, я навіть почала десь протікати у мене сльози. Все ж таки це здійснення мрії.
Не знаю таких більше спортсменів за свою кар'єру тренера і не чув навіть, щоб хтось мав 16 золотих медалей на чемпіонаті світу серед дорослих. Вона отримала таку нагороду, як Герой спортивного року України. Це серед всіх видів спорту, серед всіх спортсменів неолімпійських видів спорту, вона єдина, хто отримала таку нагороду. Анна Беженар і є панкратіон. Починаєш з рук, а потім перевод і позиція.
Ось тут, в цій коробці, 23 роки мого спортивного життя. За кожним з цих кубків є інша сторона медалі – це важка праця, пролита кров в залі під час тренувань, пролиті сльози і неймовірна підтримка родичів і тренерів. Якби не вони, цього б в мене би не було.